Coração pode amar.
На пісенному конкурсі Євробачення переміг представник Португалії Сальвадор Собрал. Він отримав перше місце як за підсумками голосування журі, так і за результатами ес ем ес-голосування, випередивши представника Болгарії та москвича Крістіана Костова. Кришталевий мікрофон завоювала пісня «Амаr Pelos Dois», що можна перекласти з португальської як «Любити за обох». Її написала сестра співака Луїза, яка разом з братом вийшла на київську сцену. Сальвадор Собрал сказав, що хотів би, аби його перемога стала перемогою змістовної музики над музичним фастфудом, який панує у світі.
I knew that we, that our song was different, was unique.
Цей португальський вболівальник каже, що знав, що португальська пісня унікальна, але країна стільки років не мала успіху, що вже й уявити було тяжко перемогу.
That one day we could win.
З Києва передає кореспондент Євроньюз.
Португальці беруть участь у Євробаченні з тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року і до цього моменту ще жодного разу не перемагали. Найкращим їхнім результатом було шосте місце. Тож цьогорічна перемога стала для нації справжнім святом. Марія Корінюк, Євроньюз, Київ.